Яка карма України в двадцять шостому році, дві тисячі двадцять шостому році? Яка доля, яка карма України в дві тисячі двадцять шостому році? Що чекає? Яка карма України? Дивимося. Покажіть нам, пожалуйста. Хорошие перспективы, перша карта. Дуже велике разрушение. Дуже, я ж говорю, с корнем вырвали. Новые перспективы, точка опоры, решение проблемы. Проблема буде решена. Солнышко, ясное видение. Карта мира, перемоги, переход в другое состояние. Вообще карта отлично. Отлично. Карма України, все. Дорого Україна заплатила вот этими разрушениями. Все знесли. Оту Каховську ГЕС. Мені навіть не віриться, що її немає. Там батько мій робив, і я там проробила. І оце вже нема. Ось разрушено все. Понимаете? От, переход, закінчення. Все. Закінчення этого старого, этого негатива, этого безобразия оцього. І початок нового. І ясное видение, солнышко, удача, карта мира, перемоги, хорошие перспективы, точка опоры, древо рода на место. Понимаете? Древо рода на место, точка опоры. Все, на место. Отака карма. Все, завершення старого отого і початок нового. Договор. Відродження України. Все по справедливости буде. Удачный случай по справедливости. Карма України отлично.